Добрий день, день Анно. дозвольте вас you. відрекомендувати. анна, анна Пащенко, українська режисерка дубляжу та перекладачка. Вона брала участь у багатьох різних проєктах. Кілька з них я назву, аби якнайкраще познайомити вас з нашими глядачами. Отже, Анна працювала над такими проєктами як Хобіт Зоріні війни, «Гаррі Поттер» та багато багато інших стрічок я зараз згадала лише кілька найвідоміших, і найпопулярніших з них. Ваша сьогоднішня доповідь називається настільки людям, наскільки можливо. Ана у вас є 10 хвилин, і ми вам дуже дякуємо. Дякую, Привіт ще раз вітаю вас, шановні колеги. Для мене велика честь бути присутньою сьогодні на цьому об'єднавчому заході і виступати від імені дубляжної спільноти, дубляжного братерства і сестринства України. Наша країна ще ніколи не брала участі в жодному фестивалі, пов'язаному з дубляжем. Тож ця подія є своєрідною віхою. знаєте, хоча я вже понад 16 років у професії, я почуваюся трохи не у своїй тарілці. На заході присвяченому технологіям Мушу зізнатися, що як режисерка дубляжу і перекладачка, я не залучена в технічний бік професії. Я не звукорежисерка, не звукоінженерка, не режисерка перезапису. Хоча знаю, що зараз у нашій галузі існує тенденція до поєднання цих функцій. Я заздалегідь попередила організаторів, що можу запропонувати виключно гуманітарний, як то кажуть, творчий погляд на проблему. Ми Ну, сьогодні стикаємося із технологічними викликами та викликами, які ставить перед нами просування штучного інтелекту. Я не можу не погодитися з лауреаткою Букерівської премії 2019 року Бернадіне Варісто, яка сказала, що щі — це звір, якого необхідно приручити але. Ми в Україні у Києві, тобто на двох найбільших українських сертифікованих Dolby прем'єр-студіях дубляжу, не використовуємо жодних AI, uh, технологій штучного інтелекту ні клонування голосу, ні машинного перекладу. і це свідомий вибір, а не відсутність доступу до технологій. Але я ще повернуся до цього. По перше, дозвольте, я дам короткий огляд українського дубляжу, яким він є наразі, і можливо деякі поворотні моменти його еволюції. Український дубляж молодий, йому ще не виповнилося й 20 років, але на це були історичні умови. Будучи радянською соціалістичною республікою в складі СРСР, ми фактично були колонією Росії і Україна зазнавала систематичної русифікації та стирання Своєї національної ідентичності на теренах усього СРСР існували лише російськомовні дубляжі усіх іноземних фільмів. Дубляжів національними мовами не було. Десятиліттями після того, як в 1991 році Україна здобула незалежність, ми все ще лишалися в сірій зоні для міжнародного кіноринку аж до 2006 року. Бо саме тоді був прийнятий закон про захист національної ідентичності, державної мови та Прав її носіїв, це був закон про обов'язкове дублювання іноземного контенту українською мовою, і виявилося, що це був якраз той крок, який був необхідний для відродження кінотеатрів і прокату для повернення глядача в кінотеатри. І тоді стався переломний момент дублювання одного із найуспішніших фільмів, який вийшов в український прокат. Фактично, перший український кінодубляж. Це сталося у 2006 році. Це був анімаційний фільм. Тачки всі ми його знаємо. Фільм дублювали на студії Птеродакшн у цій самій будівлі. Тепер це приміщення студії Лідуаєн, де я власне, і працюю. На цьому проєкті творчим консультантом з дубляжу була людина, яку я особисто вважаю свого роду. Легендою, принаймні східно європейського дубляжу, дабінце Космаріш Арнояборовський. Непевне, чи знаєте ви його, але сподіваюся, що чули. Він долучився до багатьох багатьох проєктів. Пізніше мені пощастило працювати з ним над кількома з моїх дубляжів, зокрема над Королем Левом, Алісою в країні Чудес та багатьма іншими. Але той дубляжний проєкт був не мій. Це був дубляж. Костянтина uh, no, Лінартовича, тож повернімося до тачок. Uh, це були часи, коли взагалі існував величезний скепсис щодо економічної рентабельності дубляжу українською мовою? Uh, uh, Мовляв, майже uh, всі, всі тут uh, знають російську, тож uh, нащо нам дублювати ще й українською? Uh, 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 uh Тож був проведений своєрідний дистриб'юторський експеримент. цей мультфільм вийшов у двох версіях українською та російською мовами з абсолютно однаковою кількістю фільмокопій. І після того як він вийшов, після того як усе порахували, і підбили підсумки. Виявилося, що українська версія обійшла російську на 15%. Це був величезний успіх. І цей мультфільм досі вважається одним із найуспішніших українських дубляжів. Це був поворотний момент. Тож відтоді український дубляж розвивається, рухається вперед і часом процвітає, переживає свої злети і падіння. Ми всі пам'ятаємо виклики епохи коронавірусу, як ми всі тоді виживали і ми вижили. Ми продовжуємо виживати і зараз дублюючи українською, коли наша країна воює за своє право на існування як суверенна незалежна держава. Війна, звісно, має свій вплив на сферу дубляжу і на спільноту. Багато акторів, режисерів, звукорежисерів, трафік-менеджерів, перекладачів зараз на передовій. Ми втратили людей. Some утратили своїх колег. Це й досі Painful, болить. З нами більше нема блискучих акторів, таких як Павло Лі, наприклад. Це наш голос Фроду у хобіті. Він дублював Хіма Пателя у фільмі «Вчора». Робота Джефа у Фінчі. Пашу було убито у місті Ірпінь. Ми втратили Іллю Чернілевського, чудового перекладача, тонкого поета і автора пісень. він загинув на передовій в Авдіївці. це втрати, які нічого не вилікує? Деякі актори, актриси і чоловіки, актори старші за 60 років яким дозволено виїхати з країни? За законами воєнного стану зробили вибір покинути країну. Ми їх втратили, бо тепер вони живуть за кордоном, і ми стикнулися з новими викликами пошуки, затвердження нових голосів, що означає нові кастинги. А це не легко, особливо коли маєш справу з такими багатоголосими фільмами, як проєкти студії Марвел і Disney. Багато дітей, наші найюніші актори дубляжу, теж виїхали за кордон зі своїми мамами чи бабусями, і це цілком зрозуміло для рідних важливе питання безпеки. Ки дітей, але ми дуже за ними сумуємо. Нам їх дуже бракує. Є в нас, звісно, і технічні труднощі. Гадаю, ні для кого не секрет, що Росія регулярно бомбить наші підприємства та об'єкти енергетичної інфраструктури. Тож ми працюємо в умовах вимушених планових блекаутів, що запроваджуються для полегшення тиску на енергосистему. Ми навчилися адаптуватися до таких умов, тож кожне відключення світла не застає нас зненацька. Тож, якщо зараз раптом світло погасне і зв'язок пропаде, не дивуйтесь і не лякайтесь. За кілька хвилин усе буде відновлено. Бо ми працюємо на генераторах, і так ми стали трохи параноїками, бо одержимо, тиснемо кнопку сейв і робимо бекапи, аби не втратити матеріали, і вчасно здати проєкти. Адже у нас дедлайни, і ми повинні випускати прем'єри разом з усім світом, що ми робимо. Кожен блокбастер за минулі два роки вийшов вчасно, і ми не порушили жодне. Домовленостей, ми просто робимо свою роботу, як кажуть хороші поліцейські в американських екшн-фільмах. Та в цілому, окрім того, що я розповіла вище, наш процес дубляжу нічим не відрізняється від стандартної рутини, з якою знайомі усі дубляжники. Голосові проби, кастинги, схвалення замовниками, таблички затверджених імен, фраз і написів, угоди про нерозголошення, кропітка робота над перекладами і укладкою. іноді виклики роботи з новачками чи. Зірками, яких прокатники запрошують для um, просування uh, і популяризації проєкту. Це безкінечні promotion. чорнові версії фільмів, які uh, валяться versions, на нас після перемонтажу знову, знову і знову. Оновлені версії, фінальні версії, uh, yeah, відредаговані фінальні versions, версії. Ми so всі ми це well добре знаємо. Uh, затвердження чорнових міксів міксинг-сесій, деякі locals, локальні, деякі централізовані, здебільшого на студії Шепертон в Англії. Список правок, які uh, треба терміново досилати, принтмастери, і нарешті <laughs> видихаємо. У well, принципі це і є стандартна рутина. Гадаю, це pretty приблизно однаково the у the всіх the країнах. Тож усім дубляжникам це добре відомо. Що ще про нашу рутину? Ми працюємо у програмі Pro Tools. Перепрошую, okay. so, я yeah, не можу продовжувати будь ласка. гаразд, дякую. Скільки ще в мене є часу? Uh, дві, two хвилини, two дві хвилини приблизно дві хвилини. Okay. Добре, so отже, we... ми працюємо у програмі Pro Tools, користуємося друкованими українськими текстами у програмі Word. деякі uh, uh, студії використовують uh, uh, iPad для акторів. Я як і більшість наших акторів надаю перевагу старим добрим. Паперовим текстом, аби мати можливість робити нотатки і вільно міняти щось на ходу, адже мені особисто подобається вносити зміни під час дубляжу. Це може бути потрібно або для кращої укладки, або для інших змін Бо я відкрита до вдосконалень, експромтів, жартів. Вони народжуються просто на місці у студії. Це дуже цінно насправді. кожен член команди, режисер, звукорежисер, менеджер, актор, музредактор, може зробити свій внесок. і Я цьому рада. Я пригадую дубляж фільму Квентіна Тарантіно одного разу в Голівуді. Скільки ж творчих знахідок виникло у процесі дубляжу, так само з майже всіма комедіями. Я категорична противниця так званих сакральних текстів, тобто перекладів, які ніби канонізовані якимось божеством і не. Не підлягають змінам, але ми їх усе одно змінюємо. Я вважаю, що хороший дубляж це десь на 60% можливо ретельна підготовка, а на 40% — творчість і спонтанність. І це одна з причин, чому я не використовую штучний інтелект у цьому процесі. Інші причини теж, звісно, є дуже важливими. Насамперед, етичні. теоретично і практично використання ші в дубляжі не є неможливим. Однією з компаній, що спеціалізується на синтезі мови за допомогою ші. Є uh, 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 Компанія була заснована в Україні українцями і відома it's... зараз у всьому світі well, завдяки it's... своїм досягненням. Наприклад, uh, for, like, creating, uh, компанія uh, відтворила uh, голос Дарта Вейдера uh, uh, для серіалу «Обі-Ван Кенобі», uh, спираючись на архівні записи. І так само голос молодого люка uh, скайвокера для мандалорця. Респічер підписали антифейковий акт, який захищає права акторів від використання голосу без згоди і від клонування голосу, яке є неприйнятним з етичних міркувань. Утім, ми, дубляжники, ніколи не контактували з цими хлопцями. З усією повагою ми цим не користуємося. Що стосується машинних перекладів, Ну, я сама перекладачка. Я думаю, не секрет, що деякі перекладачі чи менеджери використовують його для пошуку найкращого відповідника для складних понять в оригінальному тексті чи щось на кшталт цього. Але особисто я вважаю, що це неефективно і для мене занадто довго. Усе одно, як на мене, це ніколи не зможе бути по справжньому цікавим. Я наприклад переклала фільм Вонка like, like, в дубляжі. Є такий виклик як мюзикли. Що тут може запропонувати нам штучний інтелект? Усі, хто працював над цим проєктом, пам'ятають, що це весело наскільки класні, наскільки людяні, наскільки тонкі, сповнені слів і каламбурів. Оригінальні сценарії. І це була кропітка, цікава робота. А якщо ми спробуємо перекласти за допомоги ще таке поняття, як той жеклян же або щось подібне, то це буде щось типу. Еклер для відновлення волосся. це не матиме рими, не опишеться у вокал, і так далі. Або пісня ця мила пісенька віллі, нодонодол, нодоллепол струдл, сампіпдонт, Ви теж це пам'ятаєте. у перекладі штучним інтелектом вона також втратить усю свою чарівність. Тому я не думаю, що ми можемо його використовувати. Вибачте, я напевно граю зараз роль капітана Очевидність, та для нашої галузі в цілому тут усе абсолютно зрозуміло усім нам. але можливо, якщо у мене є ще хвилинка, я справді міркувала про можливості штучного інтелекту, і мені спало на думку. От що можливо, є сенс впроваджувати його в роботу. І створювати програми для конструювання так званої «риби», чорнового тексту пісень, який би правильно передавав ритм оригінальної поетичної фрази, точну кількість складів, відповідність наголошених складів, сильній долі в партитурі, а не наголошених слабкій долі, можливо, щось подібне, але безумовно. А це був би не більше ніж інструмент. Насинбатечу міру корисний інструмент для талановитої людини-перекладача. Ще раз переклад дубляжу далеко не лінійний. Він вимагає нестандартного мислення, він не піддається математичній логіці, він не алгоритмічний. Поки що діалоги перекладені, чи створені чатом GPT, чи чимось подібним, вибачте, звучать штучно і пластмасово. Будьмо відвертими. А дубляж це про нас, про людей і для людей. Тому, на мою скромну думку, він має залишатися максимально людським і людяним. Гаразд. Дякую, Анна. Дуже дякую, дякую за вашу промову. Дякую. І я надаю дякую. слово Тіцяні, яка має для вас сюрприз. Привіт. Вітаю. Hello. Добрий день. Нам It's a great дуже приємно і to радісно to вручити вам міжнародну нагороду за вашу режисуру дубляжу. Direction. Отже, so, ось нагорода. О, дякую. Я не очікувала цього. Дуже вам дякую. ми надійшлимо її. вам. Прийміть наші компліменти. А зараз, будь ласка, продовжуйте зустріч. До побачення. Ще раз усім дякую. До побачення. Дякую, тіця.